Взуття вагою двадцять кілограмів ціною вісім з половиною тисяч гривень за зимове взуття сорту Екстра Плюс. Почнемо розпаковку з ось таких класних чоловічих чоботів. Я думала, це Соломони, але ні, сорок другий розмір. Вони класні, вони не є зимові, і мені здається, що вони трекінгові. Сорт Екстра Плюс дуже наближений до крему. Може попадатись невеличкий відсоток дитячого, але цей відсоток не критичний. Річтер, тридцять дев'ятий розмір. Я думаю, що це щось підліткове, можливо. Думаю, в восьмому класі вже мають тридцять дев'ятий розмір. Далі, волкери, це просто бомбезне взуття брендове. В ось такому воно класному стані. Чоловіча моделька, сорок третій розмір. До речі, сорок другий, сорок третій – це найходовіші чоловічі розміри. Далі просто бренд Puma. Тут текстиль. сорок третій також. Крутезні. сорок третій розмір. Це бомба, дівчата. А, наступні будуть ось такі чобітки. Також, ну, вони нульцеві. Тут присутній крем. А, далі. Style, Style Grand. Це такі чоловічі дутики. Ну, вони крутезні, дівчата. сорок четвертий розмір. Можливо, якщо помоніторити бренди, можна знайти реально крутезні, дорогі пари. А, наприклад, оце зимовий чобіток, він всередині має хутро, це шкіра натуральна, тридцять сьомий розмір. Наступні дуже, дівчата, круті, це також шкіряна моделька. Дуже стильно виглядає. Прям максимально, сорок перший розмір. Наступні будуть лакові, але вони теж, до речі, дуже-дуже симпатичні. Також тридцять сьомий розмір. Ця шнурівка дуже відіграє важливу роль. Далі знову шкіряна моделька, все по стандарту, тридцять дев'ятий розмір. Ну хіба це не красиво? Далі, типу під мартінси, але це Zara. тридцять п'ятий розмір. Клас. Коробочка неймовірна. Дівчата, чоловічі, шкіряні. Вони, мені здається, неубиваємі просто. Розмір Елька. Ну, що це означає Елька? Не знаю, але вони такі тяжкі. А далі знову шкіра. Тут дуже багато шкіряного взуття. тридцять сьомий розмір. Ну, круто. Знову лакова моделька. Під мартінси. сороковий розмір. Дуже гарна коробка. Далі.
Це вже не шкіра, це еко, тридцять шостий розмір. Ви гляньте, які симпатичні. І ціна коробки вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі ось такі вони легесенькі, просто шкіряні. Всередині натуральне хутро. Це геєчка. Ось така моделька. Далі знову чоловічий чобіток. Ось такий, сорок другий розмір. Дуже красива коробка, і її ціна всього лише вісім з половиною тисяч гривень. сороковий розмір. Дуже гарна коробка. І мокрий замш, кларкси. Це натуральний замш, стійкий каблучок. Дуже-дуже красива моделька. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень за цілу коробку.